І всім hello, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden Roblox. Надіюсь, по моєму голосу не чутно, що в мене трошки проблеми з горлом. Ну, <clears throat> це поки що не дуже важливо. Тут вийшло оновлення ще, мабуть, десь 5 чи 6 днів тому вийшло оновлення. Скоріше всього, 5. Або не, 6, да. 6 днів тому вийшло оновлення з. Кстати, у мене є вже какао. І 6 штук. В минулому відео я казав, що 5. Ну, тоді я ще купив ще 6. У мене все хорошо. У мене також є хороші мелони. А ну, чекнемо, що в магазині. Що ж нічого толкового? Ну, ладно. Ех, жаль. Жаль. І оновлення вже буде через один день 19 годин. А коли це відео вийде, то там буде набагато менше годин. Бо це відео я знімав вчора, коли вийшло, ну, минуле відео. А вже озвучую я його сьогодні. Тому це відео виходить, я не дуже все вспіваю, бо я ще хочу забабехати нову гру. Але поки її не буде, бо мені там треба прокачатися. А якщо вам цікаво, то ця гра Dead Rails в Роблоксі. А ви не подумайте, кстати, в мене є ось, що там у мене? Ну, понятно, понос, в принципі. І в мене є два bug egg. Я не знаю, що мені там випаде, але поки вони, бачите, ну, ще їх не можу відкрити. Я дуже хотів би собі Dragonfly. І, кстати, я по грошах теж піднявся. У мене було 800. Це мені ще, мабуть, підписник дарував. Дякую. Ну, він мені дарував такі фрукти, типу, ну, вони мені не треба, бо вони дешеві. Але все одно дякую. Ну, я знаю, що у мене добрі підписники і люди тут хороші грають. В принципі, непогано. То я йому, блін, я зібрав цей кокос. Зараз быстренько ще заскриню. Скільки? Десь 51 мільйон? Чи стопе? Чи я щось переплутав? А ну. Давай, саме inventory. 251 тисяча. Блін, я просто перепутав цифри. А я вже заскрінив за кадром. Ну, що хай буде. То тут можна кучу всього побачити.
І я досить добре прокачався по цьому івенту. Через 3 минути піде оця штучка. І в плюс у мене тільки 20 меду. Скільки ти? А, нічого, бо я вже купляю. І в мене, це бачите, Sunflower 0,5%. Це навіть, мабуть, набагато рідкіше, ніж Moon Blossom або Raccoon. Ну, а в мене Sunflower є. Я не знаю, як мені пощастило. Хоча в мене досі немає Purple Dahlia. І, кстати, в мене 6 петів вже. Я докачав мавпу на 45 левел і здав. Тепер у мене ходить кровавий їжак, це мені теж його подарили. І ехо жаба. Хай будуть. Ну, я чув щось хороше про кровавого їжака. Ну, поки мені треба покормити моїх тваринок. І в мене, кстати, є ще Honeybee. Я хотів би Cute Bee, але це вже занадто. В принципі, мені і так пощастило в цьому івенті. Але все одно хотілося б. Мені цікаво, який буде наступний івент. Я чув, що може бути якесь продовження цього магазину, не знаю. Ну, бо, типу, ну, все-таки є ж, ну, у багатьох вже є ці бджоли, які все одно, навіть якщо дуже довго, але все одно роблять рослину. Допустим, в Honeybee там кожні 24 минути, ну, якщо заокруглити 25, то там вже секунди, робить pollinated рослину біля себе. І все одно, ну, я не знаю, як воно там буде, але оновлення буде. Ви самі бачите, кстати, вже настав, я ще розбирався з записом, бо я вирішив усунути цю проблему. Тільки тепер екран зверху трошки ну, звузився. Я думаю, це сильно вам не заважає. І, кстати, ну, я постарався насчет цього. І вже почався цей полетіли бджоли. У мене як Honey Sprinkler, аж три штуки. Я досі жодну не використовував. І все. Ну, а, Bee Egg. Ладно, давайте Bee Egg. Завтра вже відкрию. Ну, тобто сьогодні. Сьогодні. Але це вже, ладно, буду говорити так. Окей. Значить, бо, якщо чесно, я записую я пізно. Ой, десь 9 чи в 10 вечора. Тому завтра вже буду відкривати. Окей. У мене є такий великий гриб і ось цей sunflower.
Я хотів там зібрати, ну, бачите, там є, мабуть, Pollinated Grape, але там ще, ну, є трохи мутацій. Хоча я не знаю, чи це точно Pollinated. Хоч у мене тут вже потрошки. Я дуже хочу собі, щоб в мене мелони стали з мутацією. Бо, ну, ви бачите, які там розміри. Це в мене не тільки мелони стали з такими мутаціями. Ну, це хорошо. Минуточку. Вибачаюся, що я тако, ну, розумієте, просто мені треба відкашляти, тут все плюють. Ну, коротше, ну, трошечки щось горло хромає. Але відео я, бачите, записую. І, кстати, ось це grape. Там все сім, там ж мутації були. Ладно. То манго все порішало. Що можу сказати? Класно. Да. Окей. Значить. Я тут нічого не стало Pollinated. Надіюсь, поки ні. Бо, ну, навіть якби стало Pollinated, то я не знаю, скільки воно X дає. Але все одно. Заради мед я б його не збирала. Я не знаю, чи мені є сенс купляти Flower Seed паки. Максимум для того, щоб отримати ще рослин. Але так, то мені треба отримати тільки 5 плодів, або можна ще отримати ще один sunflower. Але там відсоток, розумієте. Тому навіть не знаю. Ну, там півгорох. Я ще поставила там Lightning Rod у мене стоїть. Ну, в принципі, все добре. Коротше, странно, що в мене з цими кокосами. Вони в мене були золоті, то вже гігантські. Коротше, я не знаю, що треба робити. У мене, о, ось Echo Frog. А треба почитати, кстати, що робить Echo Frog. Бо я можу було встановити якусь іншого пета. Але я ні в коєму случае не буду продавати. Ні, ну, я не буду продавати лімітованих петів. Тільки якщо в мене є ще один. Ну, звісно ж, не продавати, а віддавати на ті екстра штуки. Ой, бо там їх максимум 8. Да, але в мене хоча б на 60 потрібно. Але в мене, як мінімум, завжди буде один Golden Web. Він дуже швидко росте, йому 39 років, може і 40 уже. Ну, вони справді дуже швидко ростуть і вважаються камоновські.
І типу, ну, норм. Поростуть і ростуть не найбільш вибагливо в мене по цим. Кстати, можна буде скоро робити розпаковку моркви. У мене там їх під 200 штук десь. Ой. Це якщо так потратити, це десь буде 2000. Ну, точно не 200. Ну, хоча. Стопе. Бля, я вже заплутався. 10 моркви. Це буде класно. Ну так, виходить, що це десь 200 тисяч. 200 моркв. Чи скільки? Чи наоборот? Блін, ні, це треба рахувати, я не знаю. Ну, блін. Там просто одна морква ж не стоїть 200. Ні, це треба рахувати віддільно, бо це зараз. Ну, в мене наче йдуть проблеми від меду. Так, хай працює, воно переробляє мені на медик. Мій улюблений мед. Свіжий запах меду. Що я можу сказати? І відкриваємо. Що мені там випаде? Ну, понятно. Я просто в мене вже куча Foxglove, Rose. У мене куча Pink Lily, Lilac в мене куча, тому вона в мене не з'являється в інвентарі. Було б, щоб в мене були всі лімітні рослини з цього івенту, саме рослини, ну, тоді Purple Dahlia. І все. Так то в мене всі будуть. Якщо чесно, я коли було оновлення 31 травня, да, тоді в 5 годин вийшло оновлення, але я на ньому не присутствую. Якщо вважається як це один день, то на наступний день, це, мабуть, була вже неділя, я саме в той день і отримав Sunflower. Ну, можна сказати, що я за один день зміг отримати Sunflower. Як я Moon Blossom старався в пару днів. Та не то, що пару днів, я його вже не вибив. Хоча це на другому місці після Candy Blossom. Бо дефолтний плод, типу без мутацій, стоїть 58 тисяч. А от Candy Blossom, дефолтний плод, ну, плід, стоїть аж 100 тисяч. Тому, в принципі, Candy Blossom — це найкраща рослина в грі. Але можливо, я дуже-дуже-дуже сильно сумніваюся, бо зараз тепер куча мільярдерів і цей.
Що на наступний рік, на наступну Пасху, може, знову зроблять, щоб можна було отримати Candy Blossom. Але я дуже сумніваюся, бо якщо можна буде, добавити цей івент, то тоді його зависить до, може, до 100 мільйонів або до мільярда. Або навіть і до кількох мільярдів. Бо зараз дуже багато мільярдерів. Типа в них вже мільярд, там 200, навіть трильйони. Тому не знаю. Але за рік тут можна збережеться. Це один, ну, мільярд це буде 2 копійки. Може, копійка. Тому, в принципі, я навіть не знаю. Я просто зараз займаюся своїми справами, які мені зараз потрібні. А так я вам розказую. Але граю також я. І це мій скін. Правда, робив мені його друг, якщо чесно. Бо раніше я взагалі не робив скіни, у мене вони взагалі були друзі. Ну, не друзі, а друзі. Ну, взагалі інші. Типу другого жанру. Ну, кстати, я в шоці, мені попало на відео горох. Хочеться, мабуть, я вже не знаю, скільки в мене вже горохів росте. Їх тут дофіга, у мене справді їх тут дуже багато. Ну, дуже багато, я вам кажу. Під 6, а це може 7, я не знаю. Я вже порахувати не зможу, бо вони в мене, ну, досить більш-менш щільно поставлені. Тому я навіть не знаю. Ну, ця одна грядка — це тупо один горох. Це вже все. Пець. Ой. Ну, а про Grow Garden у мене, в принципі, все йде добре. І я навіть не знаю. Може, я зможу записати відео по обновленню. Може, я потім буду записувати відео про Grow Garden і розкажу, що я не знаю, що було на тій обнові. Не знаю. Ну, бо на цей раз я точно хочу там бути, бо там випускають ефект диско. Ну, там дуже багато що можна отримати. Там наче є ще мутація чок. Там багато мутацій, просто їх взагалі такого запускають на оновлення. Але все одно, навіть коли я просто грав після оновлення, все одно запустив розраби ефект диско навіть після оновлення. І в мене є Disco Peach. Тобто диско персик. Я не знаю, я поставлю собі поливалки хай тако. Так, може було б краще, все-таки, щоб він виріс, а потім ставити поливайки, щоб були більші плоди.
По ідеї, вони ускорюють ще ріст, тому я не знаю. Я щось зробив правильно. Такий в мене, в принципі, сад. Я позбирав ці мутації, і ви бачите, що вийшло. Там взагалі було десь під 790 з чимось. Ну, потім я ще зріс, ну, коротше, і того, що тут було, ну, пару bug egg, тому я залишив десь на 150 мільйонів. Ну, тоді випав понос, кста. А це можна ж продати, допустим, ту саму гусеницю, яка в мене вже не одна. Але я би хотів би Dragonfly. Я знаю Богомола, і Богомол проти Dragonfly це таке собі. Ну, в принципі, сьогодні я вам більш-менш показав робити з медом, мені там треба переварювати. Я думаю, вам було цікаво. Мені попалося відео Grape і горох. Прикольно. Напишіть, чи вам подобається гра така про Grow Garden, бо це зараз, мабуть, найпопулярніша гра Роблокса. І всім пока!